Дякуємо, колеги.
Українські вчені з'ясували причини аномальної спеки.
Блокуючий циклон, відсутність дощів.
І вихід тричі на тиждень передачі «Пекучі News».
В студії Володимир Остапчук.
Та Ірина Сопонару. Караван лає, собака йде, Коля тупить, ми не здивовані.
Байден чи Трамп? Як все ж таки назвати домашнього улюбленця?
Це «Пекучі News».
Смачного.
Невиспаний Микола Тищенко
Бо спати на грошах вже не вийде.
продовжує боротися з дуже неприємною для Миколи річчю – з законом.
І суперник Колі поки що перемагає.
Золотий фонд українських мемів збільшився у 2 рази.
Тільки за одне судове засідання.
Як кажуть, караван лає,
І караван прийшов, і собака прибіг, і Микола вже майже закінчив свій шлях.
Також на суді Коля назвав усі свої політичні досягнення.
Досягнення Тищенка як політика – це перемоги в телешоу.
В мастер-шефі, в ревізорі, в іграх, в танцях, в Форті Боярд.
Тищенко унікальна людина. Він на суді бреше сам собі. Танці він не вигравав.
В ораторському пориві Микола намагався виставити себе борцем з корупцією, але вийшло не дуже вдало.
Боятися нас. Мені немає за що бути жити.
Враження на суддю Микола не справив, тому був відправлений під домашній арешт.
І тепер Тищенко – це найдорожча котлета в світі. На нього не просто наклеїли антикрадіжний стікер, а одягли електронний браслет.
І якщо Миколу посадять, це що вийде, що так близько до працівників підпільних кол-центрів Тищенко ще не був?
Вам смішно, що ж, смішно, всім смішно.
Поки Тищенко сидить вдома і думає, хто гавкає, а хто йде.
Давайте подивимося нову пародію на Колю Оболонського від Юрія Дерибасівського.
Шановні журналісти, значить, по-перше, хочу подякувати вам всім за те, що прийшли сюди до зали суду. А по-друге, як я вже багато говорив, вже 5 років йде кампанія по дискредитації Миколи Тищенко. Знаєте, хтось може там скаже, караван лає, але не я. Я скажу так, собака лає, кобилі легше. Всі ви знаєте це відоме прислів'я. І всім цим дискредитаторам, які мене дискредитують, я хочу сказати, залиште цю справу мені, бо краще, ніж я сам, мене ніхто не дискредитує. Повірте, рівних мені в цьому нема. Як то кажуть, усяке болото свого кулика хвалить. Зрозуміло. Тепер стосовно недавнього інциденту в Дніпрі. Відразу скажу, що все це сплановано зліва магнолія. Ой, зараз, секунду, зліва магнолія, справа акація. Да, все це права акація спланована.
Нас учили: не ображай людину похилого віку.
Стривай, а якщо ти сам людина похилого віку, то можна ображати людину похилого віку?
Ти що, теж дивилась дебати Трампа і Байдена?
Так.
<laughs> Дебати показував телеканал CNN, і вони тривали 90 хвилин.
Ці 90 хвилин протистояння точно були цікавішими, ніж матч Євро-Словаччина-Румунія.
Який вони нудно скатали в нічию, щоб Україна не пройшла далі.
Look, if Two regular club championships. To do that, you have to be quite smart.
You're the sucker. You're the loser.
Put the baby down, then we decide what to do with it. So he's
Американський прототип Тищенко Дональд Трамп в ході дебатів заявив, що РФ не ввела б війська в Україну, якби США керував той, кого Путін поважав би.
Трамп повільно, але все ж таки перетворюється на ту руду бабку з загонів Путіна.
Байден, ты, наверное, не понял, что вчера произошло.
Ось список, кого поважає Плішивий. Кого, на думку Трампа, хотів би американський народ собі в президенти? Вусату помічницю Путіна, щоб...
Минск станет столицей Соединенных Штатов Америки.
Цікаво, що чинному президенту Байдену зараз 82 роки, а молодому та амбітному Трампу <laughs> якихось 78.
Тобто, чим ближче справа йде до виборів, тим самі кандидати ближче до того, щоб на двох стати ровесниками Америки.
Сподіваємось, що Влад Яма зробить правильний вибір.
І президентом Сполучених Штатів стане той, хто підтримує Україну. І насамкінець про світле.
Минулого тижня з російського полону вдалося повернути ще 10 українців.
Серед них представник Меджлісу, священники та цивільні особи.
Ми дуже раді їхньому такому довгоочікуваному поверненню на батьківщину.
А родичам українців, які досі перебувають у полоні, ми передаємо свої слова підтримки.
Ми віримо в те, що кожен із полонених, незалежно від статі, віку та від роду занять.
Повернеться додому і обійме своїх близьких.
Слава Україні!
Героям слава!